Миру всім, любимки. Якось митар і фарисей прийшли до храму, але мотиви серця в них були різні. Митар прийшов із чистим, відкритим, смиренним мотивом покаятися. І він пішов оправданий. Його гріхи Господь пробачив. А фарисей, мало того, що він прийшов з багатьма гріхами, він ще й пішов ще з одним. Осуждав того митаря. А ми, люди, багато кого осуждаємо, так? Це являється гріхом, це являється гордістю. Бог дав митарю благословіння і благодать. За кожне слово, за кожну думку, за кожен помисел ми будемо відповідати перед Богом. Тому варто задуматись, чи правильно ми робимо, чи правильно ми взагалі каємося, який мотив нашого серця. Бо це також впливає. Тому задумайтесь, будьте благословені. З Богом.